І всім привіт! Сьогодні грати в блокс фрут, сьогодні буде баунті хант на гравіті, частина 6. Сьогодні будемо грати на білді Sanguinart Gravity Shark Anchor. Не пам'ятаю, чи я вже грав на такому білді, но в принципі по барабану. Тому що мені здається, що цей білд найкраще грається, чим з ямою. Чому? Тому що, як сказати, Shark Anchor X дуже швидко працює і, скажімо так, навіть в якомусь смислі швидше, чим. Коротше, навіть в якомусь смислі швидше, чим, допустим, чим яма X. І він, на відміну від ями X, як сказати, не, ну прям не відтовкує противника, не, скажімо так, не ззаді противника, а прям передній, типа, ну ви мене поняли. І от через то, я думаю, Shark Anchor навіть краще грається, чим яма. У мене вроді нарешті нормальний інтернет, не такий ужасний, як був, скажімо так, в минулій частині. Тому, ребят, ви скажете, нафіга я зараз пру? Так, я зараз пру за гульом, тому що, як сказати, треба пробувати інші раси. Human, звісно, найкраща раса для Gravity, но хочеться вже взяти гуля, тому що, по-перше, гульом можна більш частіше скіли юзати, та й ще гуль моя любима раса, я думаю, то і так всі знають. Я думаю, що можна попробувати на кіборги, тому що, скажу так, Human мені не особо зайшов. Ну, именно то, що мобільність, конечно, nice, но. Так, ну мобільність, конечно, nice, но то не причина, щоб. Так. Короче, юзаємо. Я тепер наш рогатий пупсик. І я думаю, можна приступати до кілів, тому що я думаю. Ладно, короче, ну що, я якщо вже не дивуйтеся, що в мене так мало бабла, я проролив би, конечно, фрукт, но, скажімо так, мої бабосики мені то не дозволяють, тому що я вже став бомжом. Ну, треба буде скоро оцього фруктик, який оцей чел тримає в руках. Скоро його буде треба схавати і піти в одне місце, типу, піти на СБ Брістів. Ну що, ребят, хтось буде пехатися, ні? Интересно. Пацики, виходьте. Кстати, зараз в стокі Blizzard, якщо вам треба, то можете купляти. В принципі, якщо ви новичок і у вас є бабло, і то раджу вам купити, тому що Blizzard файний для фарму. Ну, якщо у вас, звісно, немає якогось лайта, Будди і т.д. подобне. Ладно, ребят, ну що, let's get до Bounty Hunt. Ну, а ще перед тим я вам хочу показати комбо для того відео, но зараз я пішов в третє море. Вернусь вже в третьому морі.
Комбо до цього відео. Коротше, зараз Gravity X, Sanguine C, Shark Anchor X, Gravity C, Sanguine Z, X. Все, let's get it. Hands. Я по-грацьки говорю, що відкрити тепло. В принципі, так от. Ну і отакого. Навіть без X Sanguine Art він, в принципі, ваншотнувся. Так що в коментарях під відео я лишу саме комбо. Ну а ми приступаємо до Bounty Hunt. Let's go, пацани. Ура, я кручуся, в мене ідеальний пінг. У! Ладно, в кавичках ідеальний, я думаю, ви теж поняли. <laughs> У! Я кручуся. Ладно, вернусь вже як відвисну, то вже неділя. Ребят, сорі, но цю панель мені придеться тримати відкриту, тому що, скажімо так, з моїм обожаємим, любимим пінгом, як ви бачите, я мушу знати, коли мене зависло і т.д. подобне, тому уж сорян, но по-інакшому ніяк. Тому, якщо воно вам мішає, то вибачаюся, но. Так, ребят, ну що, я тобі на якогось дракона скілу нагрився, який виявляється сверхнаглий. Зараз мені хтось так файно получиться. Ой-ой, а може то я получу. Не надо, дядя! Не убивайте! Не, я не буду сливати. Не, я думаю, я такому скілі ще не солью. Пане, ну ладно. Постараюся я затащити. Відходимо. Так. Не, я если буду жити. По 4. Ну все. Ізічка. На справились, короче, ребят, ну що, приступаємо до наступних кілів, я вам так скажу, нормально. Просто. Пінг, конечно, підвів, но нічого страшного. Так, ладно, ребят, ну що, приступаємо до наступних кілів. Я надіюся, що я не здохну на тому говні. Чесно сказати, Gravity мені щось вообще зараз не особо то заходить. Тому що, ну, я казав, то, що Gravity сильно переоцінений фрукт, от именно, то, що Gravity сильно переоцінений фрукт. Нема ноль мобільності, я не знаю. Скажімо так, я давно вже так не страдав, як на Gravity.
Скажу чесно. Тому, ребят, ну що, ребят, побачимося вже з наступним кілом. На горизонті є максимальний левел, значить, що ми його просто жорстко будемо ще і збивати, я вам так скажу, по максималках. Ми просто по максималках газуємо на грін-зону. Зразу же отако бахаємо. Я думаю, то що його зараз тут і зашиб. Так, ПВП є, то саме головне. А ну-ка, йди сюди, а? Чувак, ти не зря на свій канал, я тобі так скажу. О, как, значить, ми заграли, да? О, как, значить, ми заграли. У мене ще й пінг завис. Ну нічого, пофіг. Живем. Сьогодні ми. Так, ладно, я думаю, то, що ми його зараз на easy винесемо. Тому що Веном трансформа, та й сам Веном то вообще говнище. Думаю, то буде very easy. Ну я що казав, very easy. Короче, не почувствував я цього пупсика. Опа, 2300 левел, нормально. То, що треба. То, що треба, скажімо так. Врубаємо 3, щоб просто по приколу скорше. Юзаємо ще вешку. Ще, от тільки на кафе не топаємо. Тільки кафе не топаємо, тому що, скажімо так, кафе не може. Та бля, ну якого фіга ти в кафе вже зайшов, а? Тварина кусок. Кафе, з кафе вийшов быстро. Биренько, биренько вийшов. Биренько, биренько. Биренько, биренько з кафешки виходимо. І получаємо люлей. Ні, він не хоче получати люлей. Кстати, у мене пінг нарешті нормальний. Я вообще в шоці. Так що, ладно, ребят, все, я на next сервак, тому що тут я більше нікого. Ну що, пацани, тут у нас вроді нормальний сервак. Є максимальні левела, я зараз спробую когось вимити. Опа. Так, ти вийшов? Вийшов. Нормально, я збрив. Перший ще один є, пупсик залітає. Не, ну от зразу пінг відвис і зразу прям чувствується, зразу прям кайф грати. Ну просто зовсім інше вообще відчуття. От в минулій частині мене зависало, то я сливав, то я кікав і такого 15-15. То я понімаю, то що то баунті ханта не якийсь, а не якась каша малаша, вже нехило так підняв, я вам так скажу. Пінг зразу відвис, зразу пішло діло. Зразу погнав. Все. То я понімаю, то що можна баунті ханти от з таким пінгом, а не то, що було. Моментально всі скіли юзаються, моментально все, ідеальний інтернет, так все вообще кайф. Якщо б так все. Надіюсь, що так все буде. <laughs> Ладно, все, побачимося з наступним кілом. Пацани, на горизонті я бачу, коротше, по-перше, СБ Бріста, а по-друге, якогось чубзика. У мене пінг зараз, ну нічого. Головне, що я чубзика бачу. Зараз ми його, надіюсь, що збриємо, тому що по-перше, СБ Бріста залутаємо, то однозначно. Так, є ПВП, а тут саме головне. Нікому.
Так, чел, ти далеко не ходиш. Не знаю, конечно, який геній СБ-пристів шукати, но походу той геній сам. Так, СБ-приста ми залутали, но он сам знаєте, сам. Де ти ще? І не сюди, собака. Все, goodbye. Отдыхай. Казав же, отдыхай. Ось і кораблик тут мені лишив. Ну, я заберу твій кораблик, ти не проти, надіюсь. <laughs> Ну, все на все украду кораблик. Ну, нічого, думаю, ти не проти. Ладно, все, ребят, побачимося з наступним кілом, короче. Ну що, пацани, нас тут вже кіл сам чекає, щоб я його зробив. Тільки чат я не понял. Тільки чат я прикол не понял, щось странно, що то. Щось я ніфіга не понял. Ну ладно, упустим. <gasps> Короче, у нього, напевно, що ПВП нема. Короче, я бачу ще один максимальний левел. І, кстати, мені здається, що Сангвінард бафнув. Знаєте чим? Тому що зетка щось далі летить. То, конечно, не все, але щось такий самий баг, як Сангвінард. Ну що всі без ПВП, алло? Що за говно? Ладно. Пустим. Тільки не кажіть, що оце тварь всіх перекікав. Не пон. Ладно. Ладно, ребят, я на наступний сервак, тут щось странно все получилося. Побачимося на наступному сервері. На горизонті я бачу максимальний левел, а то значить що? Що його зараз скоро не стане. І він кудись потопав, тому зараз його треба по-биренькому. Ну, розумієте, куди відправити, да? Коротше, тільки він вже щось, я так скажу, він так повторяється. О, бачили? Бачили? Я ж казав, що Сангвінард бафнув, я не знаю. Чи то баг стався якийсь, чи то що, ну, мені здається, що його бафнув. Не знаю, странно, не? Опа. Кораблю наніс урон. Так, чувак. Пацан, пацан, полегше, полегше. Во-во-во, у мене тисяч пінг, ні, ну маляю. Тільки не пінг. Ну ёлки-палки, твої моталки. Блін, я забув, то що ПВП на воді буде. Ладно, нічого, якось буду жити. Наразі вообще до спаму не піде. Так, ладно, нормально. Якось буду жити, пацани, я не знаю як. Но якось.
Нічого. Навіть якщо то. Боже, лох. Навіть толком бешкою не може попасти. Що в мене з скілами, лох? Я його зараз забомблю. Ні, не дам. Не дам, щоб попасти в воду. Зараз ціле іспитання, ёлки-палки. Так, окей. В принципі, попробую тако. Бля, що з мене з тим во? Набот. Щоб в мене був лівий щит, я його поставив зарані, тому вийшло набагато легше. Ні. На. Боже, лох. Я надіюсь, що мені попаде. Ні, то якийсь баг. Ну ПЖ, ну ёлки-палки, здохне вже. Все, я кікнув типа, який мене задовбав над водою. Сюда, сюда, ез, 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 ез. Ладно, все, ребят. Я погнав далі за кілами, ви не думаєте, що все. Скільки мене вже там нормально так підапали. Навіть близько не думайте, що все. Тож навіть. Я думаю, що навіть точно половина відеоролика. Так що погнали, ще є багато планів. Пацани, на горизонті в нас там максимальне левел видніється, тому зараз, я думаю, його не стане. О. Де він? Не поняв, що прикола. Де він? Пропав? А, в нього домик ХП. Та ёлки-палки, а. Ще, може, ти пехатися будеш, ні? Кстати, то 4,5 ляма баунті. В принципі, яка різниця може. Я типа боюсь 4,5. Я ще й Будда. Халява. Ладно, ребят. Походу, да. Походу, не получится його кікнути. Я пішов, получается, на інший сервак. Пацани, <laughs> тут така люта історія получилася. Я думаю, ви прекрасно знаєте Арта, Артема, він досить часто був на моєму каналі. Коротше, він спустя там ціле літо, спустя мільярд часу, спустя мільярд секстрильйонів років, апнув. Секунду. Максимальний, чорт возьми, левел. Я не знаю, я в шокі. Навіть скорше, ніж Андрій. Андрій, отдыхай. <laughs> Чекай. Ма, він мені написав тільки що, я був в шоці чуть-чуть. Hello, guys. Не понял. Не понял, что происходит. Не понял, звідки? Куда? Хто? Де? Ти собака сутула. Зараз знаєш, коли що получиш? Зараз.
На, скільне существо посміло на мене напасти. Де та тварина? Кусок. Вон. Що? Давай. Треба на нормальне місце вийти. Сильний. Кусок. Тварь. Тварь. Так, ну все, йому хана. Ви прикалуєтесь? Як мені проти того пехатися, во? У мене пінг. Єма, ладно. Я не знаю, що робити. Я вам так скажу, я вообще не знаю, що робити. Що мені робити проти дракона? Ладно. Я покажу, я постараюся. Що його не засосує, алло? У мене, слава Богу, 4, так що то. Вже здох дракон дебільний. Є! То дракон! Є! Я дракона нафіг відправив туди, бота лошарського! С. О, боже, нульове существо на драконі. Чел, ти серйозно думаєш, що тобі щось допоможе? Ти якщо в трансформі як повний лох здох. Ти що думаєш, щось поможе без трансформи мене тут? Ти сильно помиляєшся. А як в нього так скоро? А. Чел, задовбав спамити зетку. Так. Короче, ладно, пацаны, я в шоці. Ребята, я дракона на відео кікнув. То вообще нормально? Мені здається, що не особо нормально. На, получай по звездюлейнику. Ща, ща, ща. Арт, надіюсь, ти почекаєш трохи. А ти лови звіздюлей. У виді прекрасної чорної дири. Так, я засав, та я засав. Все, отдыхай. Ні, він живий. Вірю, все-таки все. Я тільки не кажи, що воно зараз буде ранити твоїм синок. Все, отдыхай смирно. Ес, просто лох, а не дракон, я вам так скажу. Лох, а не дракон.
Все. Мене Арт попросив Айса йому дати, тому пішли я йому дам Айса, мені, в принципі, вообще не жалко, в принципі, мені Айс вообще нафіг не нужен. Тому давайте я дав. <laughs> Ща, я вернусь до вас. Пацани, на горизонті якийсь пупсик. Кван. Що то за лисий? А. Серйозно? Просто ще я за 5 секунд при. <laughs> Що за S просто? Я чувствую анскіла. Все, просто на ізічка. Ще боса затапаємо. Ладно, я ще Арту не дав айс, тому що, так, кстати, я перший раз того пупсика кстати. Так, не понял. Ще хоче? Ще хочеш ще получити по жопі? Боже! Боже, вешкою Рамбо не може попасти. Яким треба бути анскілом, щоб вешкою Рамбо не попадати? Я от таке, я собі навіть не представляю, яким. От вешкою гравіті ще ясно, там чел просто на воздух смахається, все. Ти чел навіть не знаєш, що треба на воздух махатися від вешки Гравіті. Вот про що я казав. А, я вже думав, що вже. Ща. Матчу повезло. Веш 4. І 4 я майже все юзаю, тому що просто такі пироги. І S. Kill. Все, погнав, коротше, тому що то вже так має бути, тому що я вже. Так, ну я вже прям файно зафармився, я вам так скажу. Вже. Ну, дофіще. В мене, коротше. Ладно, все, давайте. Побачимося. О, как значить! А я не буду. Я думав, що, коротше. Ти собака сутула, а? На мене все-таки на. Ну, обійдешся. Ну все, давай, отдыхай смело. Арт, надіюсь, там залутає фабрику. Мені головне, що. Коротше. Де та псина? Не понял. Де та псина? Так, ну що там відбувається, боже знає що. Я нічого не розумію, пацани. У мене оцього тварь пристає. Лох. Комбо нормально не може. А я ще опять можу юзати вже заряджену сешку, кстати.
Чел, я чел не попав. Ну все, тобі хана. Обожаю заряжену цешку, я вам так скажу. Заряжена вешка не все юзається, а от заряжена цешка. Ну все, чувак. Good. Bye. Отдыхай, смерть. Я арту сьогодні дам в той ice чи ні? <laughs> Я так відчуваю, що ні, тому що. Не понял. Ой-ой-ой, які ми агресивні. Так, де арт? О, все, во. О, так, Creation. Мені він не треба, можеш собі забрати. Чекай. Чого? Не понял. Що то було? Як я стояв на воздуху? А, то від Creation. І мало лаги. Так, ладно, погнали. Я дам арту нарешті той ice. Ща тільки. От. Все. Я не знаю, в мене є. Немає якихось вообще фруктів, мені здається, що в мене всі є. <laughs> Вау, ну давай я ще щось добавлю. Давай я тобі добавлю. Не знаю. У нього всі фрукти є. <laughs> Всі фрукти є абсолютно. Ще я спитаю, ще я буду. Ще, ребят. Так, ребят, ну що, я ресетнув флейм. І, коротше, віддаю підписнику флейм. Ну як, то не підписник, то вже мій, рахуйте, друг. І я його відкровенно вітаю максимальним левелом. Ну що, у нас новий баунті хантер банди Vova. Рахуйте, вже аж переповнений клан. СПС. Прошу, на здоров'я. Ну що, привітайте його в коментарях максимальним левелом, ви б знали, як він тяжко до нього йшов. Ну, а ми приступаємо до наступного кілів. Пацани, на горизонті у нас новий кіл. Ти собака. Чисто юзер, значить, треба бути на верху. Тому що якщо тісто піймає. Ага. Значить ми. Ма! Що з нетом? Що то з нетом не то, я вам так скажу. Не понял? Ладно, бустинг. Так, ладно, что-то. Так.
Я вже на гулі забув, як грати, я вже чисто забуваю про свою способність скорше скіли, типа, ресетується. Ти собака, а? Все одно комбо не мір. Короче, пехаємося до якогось лоха, я думаю, ми не з'явимося. О, как значить не заграв, да? Чекай, як в нього 4, а в мене немає 4, що прикол. Так, ну що ти реально прикол не понял, тому що це не ділає. Зараз ми б'ємо 4, отвечаю. Але що за там лох, боже влізло. Ну все, чувак, ти помню. Я маємо повезло, я такий флештепаю і такий. Бля, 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 пінг, йо, пінг тупорили. Ненавижу цей пінг, я вам так скажу. Я похилюсь, в принципі, ніхто не забороняв. Якщо інші можуть хилитися, то чому я не можу? Ні, ну а що, я правду кажу? Давай, чувак, пора дихати. Все, тобі, йому хана, короче, я там не знаю. Ой, все, отдыхай. Все. GG's. GG's. <laughs> Той самий арт такий. Що тут і происходит? Боже мій. <laughs> Пацани, той чел ще хоче, так що давайте йому знову нам надеремо морду. Не, ну а що, чому би і ні? Сьогодні опять получився жорсткий насичений баунті хант, я вам так скажу. Зразу йому запулі отакого. Нічого собі він промансив, або я косой, або я не знаю що. Так, ну в принципі, що я так кошу? Збиваємо, коротше, віму. Я думаю, що я засосався. Ну і збрили. І пишем GG. Чел хорош, постарався, в принципі, молодець. Конечно, приблизно тісто, як на мене, на рівні з Gravity, тільки тісто набагато більший, скажімо так, потенціал, чим Gravity. Ну, так. Коротше, так. Ух ти, попав! Не попав. Хоча хорош, в принципі, не токсичний. Тому що дехто обзиває Gravity спамом, хоча б я б не назвав, що це спам.
Гравіті вообще, як на мене, я чесно більше страдаю, чим кайфую на Гравіті. Я вам так скажу вам по секрету. Я на Гравіті не кайфую. От спам то кайф, хіба ні? А от я на Гравіті не кайфую. Коротше, залутали з ним. З нього, коротше, 3 з 3. І можна приступати до наступних кілів. В принципі, я думаю, що скільки в мене вже там? О, у мене вже 16 лямів 700к, нормально, вообще S. Все, сьогодні маємо, ребята, сьогодні я апну, я клянусь, я сьогодні апну 17 лямів. Так що чекайте, ребята, наступну частину. Ну що, ребята, напевно, що буду прощатися, то вже так мега довга частина. Мені сподобалось, я вам так скажу. Так що всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочку на каносик і всім па-па.